Вітаємо усіх тих, хто любить ходити в паломництва, кому не сидиться вдома, і він любить прославляти Бога, йдучи кілометр за кілометром по розпеченому асфальту або глибоких калюжах, під палючим сонцем або під проливним дощем. Минув вже майже рік з того часу, як ми йшли в францисканському, двадцять першому францисканському паломництві до Матері Божої Бердичівської, Шепетівка, Полонне, Бердичів. І тепер, коли вже приходить час наступного францисканського паломництва, ми вирішили трохи розімнутись перед ним, тому пішли в паломництво в Білорусії до Матері Божої Будславської. Ми дістали свої сандалі та плащі-дощовики і поїхали до Білорусії.
Наприкінці червня отець Цициліан зібрав невелику групу молоді з України, і ми вирушили до Мінська. Наша група налічувала дев'ять чоловік. Це молодь з різних куточків України. З Закарпаття, з Баража, Шепетівки і найбільша і найгарніша частина з Полонного. Ми вийшли з Мінська до Budslau двадцять дев'ятого червня. Наше паломництво тривало п'ять днів. За ці п'ять днів ми пройшли сто тридцять кілометрів і отримали масу вражень.
Під час мандрівки було багато позитивних емоцій. Білоруси були дуже гостинними, і у нас з'явилось багато нових сябрів.
Ми навчилися молитися білоруською, навчилися співати білоруських пісень. Білоруси навчилися молитися українською, а також співати українських пісень з рухами.
Кохаю тебе, Ісусе, цілим серцем своїм. Кохаю тебе, Ісусе, цілим серцем своїм. Кохаю цілим пам-парарам, цілим пам-парарам, цілим серцем своїм. Кохаю цілим пам-парарам, цілим пам-парарам, цілим серцем своїм.